Всім привіт! Давайте подивимось, що заважає звільненню Херсонської області. Що заважає звільненню Херсонської області від окупантів? Що заважає Збройним силам України звільнити Херсонську область від окупантів? Як швидко це буде? Покажіть. Які перешкоди? Так, в процесі, в процесі звільнення. Є успіхи на цьому направлінні. На майбутнє перемога. Так, так, так. Це все, що заважає, зараз ми приберемо. Зараз ми приберемо. Ну, опять оце йде карта дурак. Несе розрушення собі і всім оточуючим. Це російська армія, це вони так, як дурні, себе ведуть. Безглуздий напад, багато смертей, розрушень. Випивають. Так. Прибираю перешкоди. Ще я хочу подивитися, як швидко, як швидко буде припинено це все. На майбутнє вийшла перемога і помста. Всі, що хто робить шкоду, ворог понесе, ну, відповідь. Буде помста ворогу. Так, карти Таро, скажіть мені, чи буде звільнено Херсонську область до кінця жовтня місяця двадцять другого року? Чи буде звільнено до кінця жовтня? Це можливо, карти кажуть, можливо. Ну, в жовтий місяць це активний процес. Навіть, да, до кінця жовтня. Навіть буде, може бути таке можливо, що буде звільнено до кінця жовтня місяця. Зараз ми ще приберемо перешкоди. Це дуже добрий розклад. Дякую. Прибираю все, що заважає. Так, заперечую. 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 В минулому вийшло, що ми чекали якісь поставки, щось ми чекали, і це ми отримали вже. І тепер буде дуже швидка перемога. Заперечую. Велика жорстокість. Заперечую. Це залишаю.
Заперечую. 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 Магічний захист, якийсь там, якісь стоять обряди, щоб російська армія перемагала, щось там супровод магічний. Але не, не принесе ніякої користі це їм. Все одно перемога за Україною. І Херсонська область буде звільнена до кінця жовтня по цьому розкладу. Дай Бог, щоб так і було. Перекриваю. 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 Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Херсону, для Херсонської області. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Збройним силам України вигнати окупантів з території Херсонської області. По волі вищих сил, да буде так. І прошу повернути весь негатив, який наробили окупанти на цій території, на, назад тим, хто робив це зло, хто скоїв. Все ворогу назад повертаю на територію Росії, хай на їх території буде ця біда. Все горе, вся біль, всі руйнування, все на територію Росії повертаю по волі вищих сил, да буде так і так буде. Дякую всім за увагу. Дякую картам Таро, дякую вищим силам.